Мікс дорослого одягу George розміру L, тепленький халатик, тепла домашня худі, розмір 2XL, розмір 14, кофточка укорочена, платічко XL, спортивна кофта 2XL утеплена, М розмір кофточка, кардиганчик розмір 14, максі довжина розміру М, світшот утеплений, розмір 16, тепленька м'якенька кофточка, кардиганчик розміру L, спортивні штани з утеплені розміру L, піжамка 12-14 розмір, також піжама 16-18, велюрчик такий м'якенький, тепленький, світшотик утеплений, сарафанчик, м'якенька, приємна кофточка тепленька, спідничка, м'якеньке, приємне платічко розміру S, платічко в рубчик S, джинси, брюки, спортивні штани утеплені L, утеплені L спортивні штанішки, розмір 18, кофточка, худі розміру L утеплена, розміру L спортивні штанішки утеплені, S, М джинсики, вільний крій, М спортивні штанішки також ідуть утеплені, L утеплені та джинси розмір 34-36 та піжамка розміру L.